Вітаємо всіх! Якщо ви плануєте подавати документи дитини на звичайну візу, візітор рекорд, або на дозвіл на навчання, а також продовжувати будь-який із цих двох документів, обов'язково додивіться це відео до кінця. Коли краще оформлювати дитині візітор рекорд, а коли дозвіл на навчання? Якщо ваша дитина вже навчається у державній школі і ви можете отримати зі школи підтвердження зарахування на навчання, тоді зазвичай доцільно подавати на дозвіл на навчання. Після схвалення такого дозволу отримати візову наклейку в паспорт, як правило, легше. Якщо ж такого листа поки немає, дитина ще замала і не навчається у школі, зазвичай продовжують візітор рекорд. Коли дитина піде до школи, ви зможете подати заявку на дозвіл на навчання. Важливо розуміти різницю між візою та статусом у Канаді. Віза – це відмітка в паспорті, яка дає право в'їзду до Канади. Візітор рекорд – це документ, який підтверджує дозволений строк перебування в Канаді. Поки у дитини є лише візітор рекорд, подати окремо, самостійно на візову наклейку всередині Канади неможливо. Окремої процедури лише для дитини з записом відвідувача немає. Виняток, коли дорослий одночасно подає на візу і включає дитину до тієї ж заявки. Тоді дитині теж вклеять візу. Якщо ж дитина подає сама і має тільки візітор рекорд, такої можливості немає. Практична порада. Якщо листа про зарахування на навчання ще немає, підтримуйте у дитини візітор рекорд. Щойно школа видасть підтвердження зарахування на навчання, подавайте на дозвіл на навчання, а потім на візу в паспорт. Або подавайте на візу дитині разом із заявкою одного з батьків, якщо батьки подають на візу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи виникали у вас труднощі з поданням або продовженням віз і дозволів на навчання для ваших дітей, та як вам вдалося їх продовжити. Якщо ви зараз стикаєтеся з такою ситуацією, опишіть її в коментарях, це допоможе іншим. І на сам кінець, наше попереднє відео переглянули 12 тисяч глядачів, але підписалася лише невелика частина. Якщо це відео було корисним, підпишіться на наш канал. Це дуже підтримує нашу команду, яка готує для вас актуальні роз'яснення змін у правилах і практичні кроки для надійного захисту вашого імміграційного статусу в Канаді. Бажаємо всім успіхів і до нових зустрічей!